Тіло вбитого чоловіка близько восьмої години ранку тридцятого липня виявив його молодший син Іван, який і зателефонував до поліції.
Діти прибігли, кажуть, що в аварію попали. Думав, велосипедом підскочу, дивлюся, машина. Підскочив додому, батько лежить. І визвали вас. Каже Ленка, що дід спить на городі. Думаю, забрати батька, піти. Я приходжу, він вже все.
Підозру у вбивстві вручили сину загиблого жителя Троянова. Чоловік каже, як вбивав батька, не пам'ятає.
Заїхав по машину. Перший раз.
Мати підозрюваного Світлана розповіла, що на момент вбивства її не було вдома.
Я на сутках була. А що вийшло з їх, я ж не знаю. Що вони? Він мене не пив. На чого він почав пити, я не знаю. Ну, все. Ну, бачите, щось, щось з ним щось, щось таке зробилося.
Розумієш, що робить?
Він мене закодірований, я його підшивала. Він вже півроку як добрих не п'є.
До злочину причетний його син, який в стані алкогольного сп'яніння знаходився за адресою проживання і одразу був затриманий працівниками поліції. Спір виник саме за автомобіль, який нещодавно був придбаний молодшим сином загиблого. Син після вбивства батька сховав тіло на, на городі. Після цього, як він вчинив вбивство батька, сів за кермо автомобіля, посадив до салону малолітніх дітей вісім і сім років і умисно вчинив дорожньо-транспортну пригоду, допустивши зіткнення з електроопорою.